Добрий день, шановні друзі! Ви на нашому YouTube каналі ДніпроАгроком. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо насос водяний або помпа до двигуна Д двісті сорок, Д двісті сорок три. Це виробник е, Дорожня карта. Так, ціна на сьогодні тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Є в наявності. В комплекті йдуть дві прокладки. Покажу крильчатка. Таке запитання. Це, це чавун, це не пластик. Кому цікаво, замовляйте. Ми працюємо заради перемоги. Так, каталоговий номер двісті сорок дефіс сто тридцять сімдесят десять А нуль три. Розширяємо асортимент по М Т З. Всім дякуємо, хто з нами, хто підписується, за ваші вподобайки, коментарі. Це допомагає розвивати наш канал. Всім дякуємо. Ще ось покажу. Так, є додатково під масльонку ще отвір. Він, насос цей йде з одноручейним шківом, як ви можете побачити. Всім дякуємо за увагу і гарного дня.